Усім привіт! Ми компанія STUD LAB і вже більше 5 років допомагаємо студентам з написанням курсових, рефератів, есе, статей та інших навчальних робіт. Сьогодні хочу розповісти, як уникнути плагіату в роботах. Плагіат – це серйозна проблема, яка може мати негативні наслідки для студентів. Щоб уникнути плагіату і зберегти академічну чесність, важливо дотримуватись кількох простих, але ефективних правил при написанні робіт. Команда авторів STUD LAB підготувала для тебе поради, які допоможуть уникнути плагіату в роботах. Перше. Цитуйте джерела правильно. Коли ви використовуєте думки, цитати або дослідження інших авторів, обов'язково зазначайте їх у тексті, дотримуючись правил цитування. Існують різні стилі цитування, до прикладу АПА, і важливо використовувати той, який вимагає ваш навчальний заклад. Прямі цитати. Якщо ви наводите точну цитату з джерела, поставте її в лапки і зазначте посилання на джерело. Перефразування. Якщо ви переписуєте думки іншої людини своїми словами, все одно потрібно вказати джерело. Це не менш важливо, ніж пряме цитування. Друге. Переписуйте та перефразовуйте. Якщо ви хочете використовувати інформацію з інших джерел, намагайтеся не копіювати текст дослівно, а переписати його своїми словами, перефразувати. Перефразовані ідеї потрібно також прикріплювати посиланнями на оригінальні джерела. Порада. Переконатися, що ваша переробка є достатньо оригінальною, можна, звернувшись до сервісів перевірки на плагіат. Третє. Створюйте власні ідеї та висновки. Ключовим моментом у написанні робіт є розробка власних ідей та висновків. Пам'ятайте, що ваше дослідження повинно бути результатом власної роботи, а не просто зібранням інформації з різних джерел. Інтерпретуйте результати. Якщо ви проводите дослідження або аналізуєте літературні джерела, намагайтесь інтерпретувати отримані дані у контексті вашої теми. Висловлюйте власну думку. Обов'язково додавайте свої міркування і бачення з приводу вивченого матеріалу. Четверте. Використовуйте інструменти для перевірки плагіату. Існує безліч онлайн-інструментів, які дозволяють перевірити вашу роботу на плагіат. Сервіси як Turnitin, Plag або ж інші безкоштовні інструменти допомагають визначити, чи є ваш текст схожим на матеріали, що вже існують в інтернеті. Якщо ви замовляєте роботу через сервіс, такий як STUD LAB, ви можете бути впевненими, що ваша робота буде перевірена на плагіат до того, як ви отримаєте її. Уникнення плагіату – це не лише питання академічної етики, а й шлях до створення оригінальних і якісних робіт. Дотримуючись правил цитування, перефразовуючи матеріал та розвиваючи власні ідеї, ви можете створювати роботи, що відповідатимуть найвищим стандартам академічної доброчесності.